Там, де серце б'ється за Україну, де молодь не просто мріє, а діє, народився рій, якого не зупинити. Це вони, молоді, завзяті, безстрашні. Кажуть, їхня сила не лише у м'язах, а й у розумі, а ще у відчутті плеча товариша.
Рій, до правого, рівняйсь! Струнко! Рій, наша назва!
Сміливі козачата!
Рій, наше гасло!
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Рій, на місці, з лівої, кроком, руш! Пісню заспівай!
Як у Цареграді стали козаченьки, вражі мусульмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей
Їх восьмеро, і у кожного своя сила. Хтось швидкий, як вітер, хтось мовчазний стратег. Є ті, хто завжди підтримають, і ті, хто надихають. Вони різні, але разом непереможні. Вони тренуються, навчаються, змагаються і вчаться бути не просто командою, а родиною.
Нас об'єднує сила, дружба,
воля, повага, честь,
перемога. Ми не просто прийшли. Ми тут, щоб показати, що козацький дух живий. Ми сміливі.
Ми єдині.
Ми козачата. Сміливі серцем.
Сильні ділом.
Вони беруть участь у змаганнях, допомагають тим, хто потребує, дбають про довкілля, активно займаються волонтерською діяльністю. Бо добрі справи змінюють світ.
Ми пишаємося тим, ким ми є.
Тим, що вже зробили. І ще більше тим, що зробимо.
Бути джурою – це не про форму, це про серце.
Я навчився довіряти, підтримувати і не здаватися.
Ми робимо справжні речі не для галочки, для України.
Це більше, ніж гра, це братство.
Я тут зрозуміла, що один не воїн, а рій – сила. Наші діла голосніші за слова.
Разом ми змінюємо світ і починаємо з себе.
Ми рій, ми приклад, ми зміни!